Чоловіча білизна Jack Jones. Все йде в упаковочках. В таких картонних упаковках по 3 штуки. Картонні коробочки з гачечками йдуть. Зараз вам ближче покажу модельку. Склад тканини 95% котон, 5 еластан. Хороша широка резинка. Гарно тягнуться, тобто еластичні. Також якісно прошито. Всі модельки, ті, що в коробках, вони йдуть в темних кольорах. Дана моделька, розмір L. Тут також принтовані є. Розмір L, 2XL, M, S, M, XL та по одній штуці в індивідуальній упаковочці. Ось такий пакетик. Розмір L, M, 2XL, L, M, L, XL, M, XL, XL, XL та L. Зверніть увагу, що есочок дуже мало.